Того вечора мешканка нових петрівців Людмила прийшла додому в поганому настрої. Жінка мала проїхатися кілька зупинок по селу, сіла у звичний транзитний автобус з Києва до Демидова, дала гроші за проїзд, а натомість почула крики. Крик та кидання грошей назад на мене. Я не беру по селу, я не буду їхати. На запитання, де про це сказано, водій продовжував волати та все ж довіз пасажирку. Водій відкрив двері та почав рушати далі. На що я не вийшла, а вистрибнула з маршрутки. Для пошуку справедливості Людмила описала історію в місцевій фейсбучній групі. Від інтерв'ю зі сніданком відмовилася, однак зазначила, директор перевізника вибачився: я ж їду на ту зупинку, звідки відправляється цей маршрут героїв Дніпра. Потужна транспортна зона міжміських рейсів. Пасажири, які мені зустрілися, негативні казуси не проживали. У нас такого немає. Ні, оця маршрутка класна, бистроїде, угу. і це саме отлічно. У нього маршрут є. Він по цьому маршруту йде. Угу. Це ж не таксі. Ні, такого не було. У нас у нас такого немає. Якщо це ж села, це як так може бути? Але пенсіонерка Наталя чула про нахаб. У нових петрівцях там такі крутелики, там такі хамовити, і В нас такого немає. Я вам чесно кажу. Ви чули вже про такого так, водія? Так, так. так. Чу. Що ви сказали такому водію? От якби ви були пасажиром, е -е, Хай він покаже, що не можна відати тут. Гроші не потрібно. Що ж думають про горе колегу самі водії? Знайомлюся з Євгеном. <звук> Чоловік уже вісім років возить пасажирів між Києвом та Десною. Роботу любить, а поведінку колеги по транспортному засобу критикує. Якщо людині одну дві зупинки проїхати, воно ж не тяжко. Людині добиратися треба якось, а сяде в попутку. Не невідомо не до кого. Це ну я вважаю це небезпечно. Я, я вважаю, що повинні підбирати усіх. Інші двоє водіїв пильно стежили за нашим спілкуванням. Сергій і Дмитро якраз працюють на маршруті Київ Демидів. Та забираємо. забирає. Ну да. так, ту сторону, як ми їдемо, у нас, кожна зупинка, на виход люди виходять. Ага, так. І забираємо ну, попутно забираємо. Ми дітей і всіх. Водночас чули про історію колеги з пасажиркою в Нових Петрівцях. Читали. Та да. що? В інтернеті написано. І навіть знають подробиці. Він зробив висновки, все добре. А він він навіть а, вже в курсі, що ця історія літає інтернетом. Ну, в нього ж, так що все буде добре, всі будуть їздити, все піде на пользу. І нам, і водію. Адвокат Ярослав Лисенко каже, водії автобусів, неважливо приватники вони чи ні, маршрути міські чи міжміські зобов'язані зупинятися на всіх зупинках по проханню пасажира. Цей обов'язок прописаний у публічному договорі цивільного кодексу України. Це зобов'язання підприємця надавати послугу чи продавати реалізовувати товар, ну в нашому випадку надавати послугу з перевезення любому, хто до нього звернеться без вибору. Якщо права пасажирів порушили, адвокат радить звертатися до місцевої влади. Можна просто прийти на прийом. Там же постійно проводять прийоми. Там голова, його заступники. Викласти цю ситуацію можна письмово і щоб вони, ну власне, розібралися. Ярослав Лисенко і сам потрапляв у подібну історію. Колись також я проживав в такому місці за містом, і водії дуже ну, прям вкрай неохоче брали цих нещасних пасажирів, серед яких було пару разів у мене. Звичайно, що це дуже неправильно. Отже, якщо водій не хоче вести вас пару зупинок або ж відмовляється висадити по маршруту, треба писати скаргу в органи місцевої влади, посилатися на статтю 633 цивільного кодексу України про публічний договір. Але хлопці водії зі свого боку нагадують і пасажирам не нахабніти.